Я не знаю, я щодо цього взагалі не міркував, щодо цензури.
Ну а наш простір?
Наш простір інформаційно дуже токсичний. Наші ЗМІ – це людожери, які просто харчуються людськими емоціями, підливають масло в вогонь і взагалі не фільтрують свій базар. Якщо взяти, подивитися ці новини в Ютубі, їхні заставки, назви, це ж просто спекуляція на людських емоціях. Хтось втратив доньку, сина, чоловіка, ще когось, брата, втратив бізнес, втратив свій комфорт. Люди травмовані емоційно. І ці випадки підливають масло в вогонь. Вони дістають людські емоції і додають ще більше туди негативу, ще більше все гіперболізують. Слова, які вони використовують, образи, які вони використовують. Наше суспільство зараз дуже травмоване емоційно.